Привіт, це відповіді на ваші питання. І сьогоднішнє питання стосується мотивації. Як правильно поговорити з людиною для того, щоб донести їй ідею а, а, лікування і направити її в бік зцілення, а не е, налякати. А, непросте таке питання, оскільки в ньому декілька складових. Перша складова – це те, хто збирається говорити. Ваша позиція надзвичайно важлива. Якщо ви вважаєте, що залежність – це щось погане, залежність – це вина людини, яка залежна, то у вас мало вийде ефективно поговорити. Оскільки залежність – це є розлад, який внесений в список, медичний список розладів, медичний довідник захворювань і розладів. В нього є свій симптомокомплекс, тобто ознаки, які свідчать про те, що людина стає залежною, і, відповідно, певні протоколи, як такій людині можна допомагати. Якщо ж ви в це не вірите, і ви вірите, що достатньо зібрати волю в кулак, як то кажуть, і е, все буде гаразд, у вас не вийде мотиваційно гарно поговорити з людиною або принаймні досягнути якихось більш-менш точок дотику, щоб ви зрозуміли одне одного. Тому почати треба з себе. Друге, що потрібно від себе вимагати, це розуміння своєї, скажімо так, обмеженості в тому плані, що ви не є всесильна людина, і навіть якщо ви на сто відсотків правильно підготуєтесь, якщо методично ваша розмова буде, ну, ідеальна, це не гарантує вам, що людина точно відгукнеться і поведе себе так, як ви від неї очікуєте. Бо в розмові дві половинки. Я можу дуже гарно все розуміти, знати, говорити, але мій опонент може бути не готовий, він може бути зовсім іншої точки зору, і, відповідно, для нього мої слова можуть бути незрозумілі, або дивні, або сумні, але ні в якому разі, наприклад, якщо він не міряє, або вона не вміряє це на себе, що це є моя історія, ні, вони можуть бути неефективні. Тому прийміть, будь ласка, свою невсесильність і подумайте над своєю позицією, як ви ставитесь до залежності. І якщо у вас все гаразд, якщо ви розумієте ці дві речі, тоді перше, що потрібно робити, це спостерігати. Ви спостерігаєте за е, своїми відносинами з цією людиною, за її поведінкою і нотуєте те, що вам не подобається, або те, що ви вважаєте хворобливим, або те, що ви точно знаєте, оскільки ви е, цікавилися, радилися, ходили десь на консультацію, або е, читали, слухали, ви знаєте, що це є недобре, ви це записуєте.
Бо для того, щоб нам поговорити з людиною, у нас повинен бути такий багаж доказів того, що я не даремно хвилююся. Що значить багаж? Тобто це не мені здається, що в тебе залежність, бо здається, це не аргумент. У вас мають бути аргументи. Наприклад, ти береш кредити, продовжуєш от один кредит, другий, третій. Або факт того, що твоя дівчина або твій хлопець розказали знову, що ти повертався, і ти такого-то числа, то там-то ти був якби застатий, залучений, і тебе бачили і так далі. А, ти щодо мене, наприклад, обіцяв мені постійно говорити правду, але сказавши мені, що ти в одному місці, виявилося, що ти в другому. Або ти постійно ховаєш від мене телефон, і коли я вчора попросила тебе дати мені подивитися щось там в твоєму телефоні, ти розсердився і не захотів давати і так далі. А, маленькі, або позичав гроші, або обманював, або ти по ночах не спиш, або ти дуже погано їсиш і схуд на п'ять кілограм, або ще щось. Ви збираєте докази того, що ви не даремно хвилюєтеся. Ваше хвилювання базується на певних фактах. Далі ви готуєтесь до того, що, що ви можете людині запропонувати. І обіцяти їй допомогти, і бути з нею на консультації, і бути, і фінансувати, наприклад, якісь купівлю заспокійливих ліків, психотерапію, або віддати борги і так далі. Ви можете пропонувати тільки в тому разі, якщо ви дійсно це можете зробити. Тобто перед тим, як пропонувати якусь допомогу, спитайте себе, чи я дійсно це можу зробити. Бо якщо, наприклад, ви дуже зайнята людина, у вас щодня робота, і вас не відпускають з роботи, сказати йому, як тільки ти захочеш, в той самий день я все кину, і я з тобою поїду на консультацію кудись. Але коли приходить цей день, і вам говорять, ну що, поїхали, і ви кажете, ну, давай ти сам з'їсть, ну це ж тобі більше треба, ніж мені, ну це ж не моя проблема, а твоя, то, по суті, ви обіцяєте підтримку, якої ви не даєте. Ще в таких розмовах, такі розмови зазвичай починаються тоді, коли у нас уже терпець вривається, коли ми пережили скількись, воно назбиралося, і потім ми вирішуємо, такі набираємося сміливості і вирішуємо поговорити.
І часто в таких розмовах можуть бути погрози, що не є правильним, але <laughs> всі ми люди, всі ми живі. І ви маєте право зі своїм терпінням, зі своєю внутрішньою сигналізацією говорити: все, це досить, це досить. Наприклад, ти витягнув у мене гроші з гаманця без дозволу, це досить, це, це крадіжка вдома, я, я не можу це терпіти. І далі ми робимо якусь погрозу, що ми на, що ми на, наступно, на наступний раз, якщо таке станеться, що ми на наступний раз зробимо. І якщо ви кажете наступного разу, як ті, якщо я ще раз зауважу, що в мене в гаманці пропали гроші, я тебе з хати вижену. Але якщо ви насправді не зможете вигнати людину з хати, то краще взагалі цього не казати, бо таким чином ваша мотиваційна розмова виходить нереалістична, непрактична, нежиттєва і більше схожа на залякування, та, що при, при мотиваційній бесіді абсолютно нам не потрібно, щоб людина нас боялася, та, тим більше в своєму питанні звучить, як щоб захотів говорити та діяти. А, хороша ціль. Тому, якщо вам дійсно уже припекло, і ви не здатні більше цього, ну, ви хочете спати, а людина не спить, ходить, гримає, бо вона грає, або вона п'яна, то що ви можете зробити? Насправді, що ви можете зробити? Якщо ви дійсно можете попросити її поїхати, якщо ви дійсно можете забрати ключі або змінити замок і сказати, я більше не хочу з тобою жити, бо твій спосіб життя, е, ну, зовсім, він на мене погано впливає, в мене невроз почався, я спати перестала, плачу постійно і так далі. І виходить так, що ми достатньо обмежені в, в тому, що ми можемо зробити або що ми можемо запропонувати людині. Ми говоримо їй, так трішечки підсумовуючи, ми говоримо їй про те, що ми бачимо, що фактично нас не влаштовує. Зазвичай ми говоримо це після якогось періоду спостереження, зі списочку свого ми десь маємо то занотувати, оскільки ви, якщо ви дуже сильно хвилюєтеся або живете в цьому вже якийсь певний час, то, скорше за все, ваш емоційний стан не є дуже добрий, і це може впливати на пам'ять. Ви, вам скажуть в відповідь якийсь аргумент, і ви загубитесь в своїх власних от, от тих речах, які намагались пам'ятати. Тому краще запишіть, і най там буде декілька пунктів, най там буде п'ять, шість, сім пунктів, які ви зауважили, і це ви знаєте, що це є виключно через те, що людина грала, або це є виключно через те, що людина курила марихуану, або пила алкоголь, або ще щось. А, Ми говоримо, що ми зауважили. Далі після цього ми говоримо, як ми з тим себе почуваємо. Ми говоримо, що мені це нестерпно, я не можу стримати себе, це доводить мене до сліз, я плачу. Або ми говоримо про те, що в мене око почало тіпатися, або ми говоримо про те, що я, у мене тахікардія, в мене, в мене збитий ритм серця, що дуже часто буває при хронічних хвилюваннях. І тут є дуже важливий момент. Ми не говоримо «ти мене доводиш», я через тебе спати не можу, я, е, якби ти був або була нормальна, я би хоча би могла спокійно працювати. Ні. Бо це є ваша реакція, яку людина ненавмисне робить. Ваше тіло так реагує, ваша психіка так реагує. І ви на ці зміни в вашій сім'ї, в ваших стосунках реагуєте от саме так. Тому все, що ви можете сказати, це для мене це нестерпно. Ця ситуація виходить з-під контролю, я погано себе почуваю, я не можу спокійно жити, спати, їсти, гуляти, я не можу думати ні про що інше. Я перестала, наприклад, дивитися там а, щось, що я раніше перестала готувати, перестала ходити на танці. Я, я живу цією проблемою, та? Мені погано. І тому я прошу тебе піти разом зі мною на розмову до спеціаліста, наприклад, щоби хтось третій сказав нам, що відбувається. Або я прошу тебе, якщо без спеціаліста, я прошу тебе перестати це робити і зав'язувати з цією діяльністю. Інакше мені доведеться а, прийняти певні міри або дещо змінити в наших стосунках, бо я так, мені це шкодить. А, коли ми так говоримо, ми говоримо, знову ж таки, підготовлену річ. Тобто вам треба сісти і подумати, а що ви можете зробити? Ну, направду, є дуже обме... ну, наприклад, якщо це дружина, і вона говорить з чоловіком, то, можливо, їй нема куди піти, і вона не може сказати, я тоді піду з хати. Та чоловік може бути взагалі, у нього полегшення може наступити через те, що ну, от піде і не буде більше до мене чіплятися. І ви слухаєте відповідь. Та? Оце з тобою робиться, отак я е, зараз на це реагую, для мене це так-то, е, тому я тебе прошу про зміни, інакше то-то, то-то. І Далі ми завершуємо відкритим питанням. Ми говоримо, що ти про це думаєш? Або е, дай мені якусь відповідь. Людина може відразу вам відповісти, а може сказати, я не знаю, що тобі на це сказати. Я не можу зараз нічого сказати. І тоді ми з нею домовляємося і говоримо, добре, сказати ти мені зараз не можеш, скажи, коли ти зможеш сказати мені. Скільки тобі на це потрібно днів, годин? Давай домовимося з тобою, що в суботу, наприклад, ми сідаємо і знову з тобою говоримо. До, до суботи тобі вистачить часу? Вистачить. Або там ні, не вистачить, whatever. І тут, от тут починається наша безпомічність, оскільки наша справа розповісти про себе, розповісти, що ми бачимо і як ми себе почуваємо. Але ми не можемо ні в якому разі передбачити, що скаже нам інша людина. Ми можемо здогадуватися або очікувати, але ми не можемо на сто відсотків знати. І тому, якщо людина скаже, слухай, я не винуватий, що в тебе збитий ритм серця, ти завжди була якась нервова, давай іди до лікаря, до мене відчепися. Я, наприклад, граю на свої гроші, у мене немає жодних кредитів, у мене немає там позичених ніяких боргів і так далі, я нічого не продавав з хати, тому все окей. І тут у вас теж має бути от, от, от цей, цей момент, що ви мусите повірити людині, що вона дійсно в цей момент не хоче нічого міняти. Якщо ваші погрози виглядають таким чином, що їх доведеться дійсно впровадити, ви мусите набратися сміливості і це зробити. Бо якщо навіть погрози реалістичні, але ви їх не виконаєте, вся ваша мотиваційна бесіда спортить вам подальшу можливість або підпортить вам подальшу можливість вести ці бесіди, оскільки ваші слова будуть виглядати несерйозно, недієво, і буде здаватися, що ви можете тільки говорити, але коли дойде до діла, то ви нічого не зробите. І тому ваші оці умови, які ви ставите, до них будуть, не, не будуть прислухатися, бо ну, вона, вона сказала, що вона перестане давати мені гроші, але продовжує давати. Вона сказала, що вона перестане для мене готувати, але продовжує готувати. Батько сказав, що він забере у мене свою машину і ні разу більше ключі не дасть, але продовжує давати ключі, незважаючи на проблеми. Тобто, якщо вже тато сказав, що я заберу ключі і більше не дам, він завжди дотримується тепер свого слова. Він каже, я забрав ключі, ти не захотів мінятися, я забрав ключі. І якщо, наприклад, син каже, ну, будь ласка, на один раз, ну, мені терміново, ну, дівчину треба в лікарню вести і так далі, тато може сам поїхати разом з сином, але він не дає ключі.
Це дуже сильно важливо, власне, погрожувати, якщо можна так сказати, реальними речима, доступними для вас. І прийняти факт, що людина може сказати: окей, я іду мінятися, супер клас. І що ти пропонуєш? І тоді, знову ж таки, у вас мають бути варіанти, що ви пропонуєте. Ви можете пропонувати групи підтримки, та, якщо це алкоголь або ігри. Ви можете пропонувати сходити на консультацію в порадню якусь або індивідуально на консультацію. Ви можете сказати, я пропоную, пропоную тобі якось, ну, давай ми сядемо, подумаємо, чим я можу бути тобі корисна. Наприклад, от якісь ідеї у вас були. Людина може сказати, окей, я подумаю, тоді ви обов'язково, ви це не, не впускаєте, ви кажете, на коли? На коли фіксуєте, і потім то є ви, хто пильнує, щоб ви таки поговорили в домовлену дату, оскільки якщо ви зісковзнете, людина намагається завжди зісковзнути з важких питань. Якщо люд, от залежний зісковзне, а ви будете боятися щось поновлювати цю розмову, то знову ж таки це все буде даремно. Якщо ж вам говорять, ні, я не готовий мінятися, ні, я не, я нічого в мене немає, тоді вам доведеться виконати те, що ви обіцяєте. От десь приблизно а, така дуже-дуже поверхнева схема того, як можна розмовляти з залежним, щоби йому не нашкодити, але щоби показати йому, що ви готуєтесь, для вас це важливо, ви дізнаєтеся і ви всі є. Всі, мається на увазі, я вся тут, я вся з тобою. Ти не готовий говорити зараз, не, не готовий е- дати мені відповідь зараз, я почекаю. Е- але ваша любов, як то кажуть, знаєте, от в анонімних алкоголіків є такий вираз, любов має бути тверда. Любов – це не поблажки. Любов – це повага до людини і повага до себе. Я така сама важлива, як і ти. І тому, якщо ти приймаєш таке рішення, і я приймаю таке рішення, то вони принаймні озвучені, відомі і нічого підлого в тому немає. Ми, ми, ми з тобою, значить, наразі от в таких стосунках. Окей, дуже дякую вам за запитання. До наступних відео.